Ділюсь безкоштовно, як вписати собі ось такий номерочок офіційний і на ньому їздити без проблем. Завантажуєте додаток "Кабінет водія", обираєте індивідуальні номерні знаки. Транспортний засіб має бути оформлений на вас або на когось з близьких. Ну і тепер граємось до 8 літер, прописуємо собі ваш іменний номер. Ну і ось така чепуха буде коштувати 910 гривень. Якщо хочете якісь цифри, беріть так, щоб було 6 символів і можна було проставити вам пробіли ваших ІНЗ. Це старий ІНЗ. Ну і обираєте самовивіз або відправка перевізником. Резюмуємо. Номерні знаки 900 гривень, доставка перевізником 500 гривень, переоформлення в ТСЦ 900 гривень майже виходить. І такий номерний знак ви можете собі офіційно поставити, а ми можемо вам допомогти зробити пробіли в НЗ або зробити будь-який дублікат за всіма стандартами наказом МВС номер 166, або зробити сувенірчик, навіть в золоті. Пам!